Цап та баран. Українська народна казка. Жили собі чоловік і жінка, мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі між собою. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди, цап у садок, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми барана й цапа, а то за ними ні садок, ні город не вдержиться. Щойно цап та баран те зачули, у хлів майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли геть. Ідуть та йдуть, коли це глядь, серед поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть далі, аж бачать, горить вогонь. Ходімо й ми до вогню, переночуємо там, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. Здоровенькі були, молодці, гукнули цап та баран. Здорові, здорові, кажуть вовки. Каша в нас уже є, а з вас м'ясо до каші буде. Цап почув те і злякався, а баран з переляку аж затрусився. Цап першим роздумався та й каже: А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і витяг із торби голову. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову тягне ту саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки налякалися. Стали вони думати та гадати, як звідтіля п'ятами накивати. Бо це, думають, такі молодці, що нам з ними лихо буде. Бач, скільки вже вовків загубили. От один вовк і починає. Добре з вами сидіти, і каша добре кипить, та нічим долить. Тож піду я по воду. Чкурнув вовк, ніби по воду, а сам утік. Ось і другий взявся думати гадати, як би й собі звідтіля драла дати. Ет, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ламаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів-сидів, потилицю чухав та й надумав. Ось піду я та й прижену їх. І чкурнув за першими двома. Тоді цап говорить до барана: Ох, брате, давай хутчіш оцю кашу їсти та спати лягати. Поїли вони добряче, а ночувати вирішили на дубі. Цап сміливіший заліз аж на вершечок, а баран несміливий то й нижче.
А тим часом вовки раду радили. Що ж це ми цапа й барана злякались? Ось ходімо та поїмо їх. Прийшли, а ті на дубі. От вовки взялися думати гадати, як би цапа та барана дістати. Ану лягай, кажуть вовки найстарішому вовчиськові. Ти старший, то й думай, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і заходився думати. Баран на гіллі сидить і так тремтить, що не втримався і гепнувся на вовка. Цап сміливий, тож, недовго думаючи, як зарепетує: «А давай мені сюди його голову!» Вовки як схопились і втікали так, що аж курява дорогу здійнялась. А цап та баран раді радісінькі пішли, зробили собі курінь та й досі живуть. Про що нам каже казка «Цап та баран»? Вона показує, що друзі повинні підтримувати один одного у біді. Разом об'єднавши зусилля, герої казочки знаходять вихід із неприємностей. І кожен може побороти страх перед невідомим або складними завданнями. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!